Сьогодні у Дніпровському центрі журналістської солідарності ми провели тренінг для жур-, для медійників. Ми говорили про те, як журналістам коректно в своїх матеріалах висвітлювати тему полонених. Нині, на жаль, в українському полоні перебувають тисячі українців, не лише військових, а й цивільних, серед них і близько тридцяти журналістів, які у полоні, і нещодавно медіаспільноту сколихнула жахлива новина про те, що загинула у полоні журналістка Вікторія Рощина. І ці, про полон треба говорити, про полон треба е, кричати, бо полон вбиває. Тому журналістам важливо коректно подавати цю тему, вживати правильну термінологію. І сьогоднішні наші тренерки від правозахисної групи «СІЧ» розказали про те, яких помилок варто уникати в журналістських матеріалах.